Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Я на Харківщині, а мій співрозмовник так далеко зараз у Литві, в Каунасі. А це Роман Страшевський. Він медик, який любить літературу і багато ще чого, мабуть, любить, про що ми дізнаємося, коли з ним поговоримо. Каунас – це місто-побратим Харкова. Така угода про співпрацю з'явилася ще дві тисячі першого року до євросоюзного статусу Литви, і велика війна Росії проти України продемонструвала різні форми підтримки саме на рівні громад Харкова і Каунаса. Найнесподіванішим був приклад, особисто для мене, із поліцейськими машинами від Каунаса Харкову. Їх передали аж п'ять, і за кермом однієї аж до Львова їхав віце-мер Каунаса, щоб машини таки перетнули кордон, ніде не зникли і вирушили далі на схід. Запитання до пана Романа, якого, сподіваюся, зараз почути. Добрий вечір, чи чути мене?
Добрий вечір, чути.
Добре, пане Романе, ось таке запитання. Ваше місто дві тисячі двадцять другого року, коли ви туди переїхали, було однією із культурних столиць Європи. Чи помітили ви за повсякденними турботами, за такими клопотами, які завжди пов'язані із зміною країни, українську тему у численних виставках, від фото на вулицях до галерей і інших подіях, які орієнтовані були, звичайно ж, на туристів в першу чергу, але стосувалися і тих, хто або мав статус воєнного переселенця, або як ваша родина мігрантів. Розкажіть, будь ласка, про це.
По-перше, дуже вам дякую за запрошення на цю розмову. І відповідаючи на ваше питання, ми переїхали двадцять другого року, вересень, тобто не так багато, якщо чесно, залишалося нам місяців бути вже в Каунасі двадцять другого року, коли він був культурною столицею Європи. У мене не було багато часу в тому сенсі, щоб ходити по виставкам, то це інтеграція і стрес оце переїзду, але Відповідаючи на ваше питання, чи наскільки ось відчувалася ось ця підтримка взагалі України і тему України взагалі, вона відчувалася дуже. Бо якщо дивитися просто туристам, тобто бути туристом, який приїхав, наприклад, в Литву і не розуміє литовської мови, не дивиться литовське там телебачення, Україна була, тема України була присутня всюди, просто всюди. Це починаючи з прапорів, які просто всюди були, з того, що ресторани перефарбовували все в жовто-блакитні кольори, і вони писали, куди російському кораблю треба йти, і реклама, замість реклами було багато підтримки України, навіть в автобусі, наприклад, коли ти заходиш і там на екрані всі жовто-блакитні, і вони підтримують Україну. Тобто Україна була присутня, ну, всюди. І такий звичайний пересічний турист, який ходив би, просто зайшовши в крамницю, він купує сік, виробник якого є литовський виробник, він теж писано, що як підтримка України і жовто-блакитне все. Від цього прикладу можна зрозуміти, наскільки це все було присутнє. Збори, наприклад, литовців для України постійно йшли. Кожного місяця вони збирали на щось, там байрактар, це, це ще щось. Я пам'ятаю, коли був, був збір на байрактар, це перші були, мені здається, перші, якщо я не помиляюся, литовці були, коли вони збирали на байрактар, і там їм вистачило декілька днів, щоб зібрати всі потрібні гроші. І після цього Польща почала збирати на байрактар, і щось їм там не вдавалося. Так литовці кинули клич, і їм потрібно було декілька днів, там, щоб закрити збір Польщі на байрактар. Тобто вони не тільки свої країни закрили збір, а закрили е, країни сусідні, в якій численність населення набагато більше, ніж литовське. Якщо ось така підтримка була литовців на такому рівні, то вона була присутня тут. Візуально, так.
Якщо йти за візуальною картинкою зараз, через рік, багато змінилося, стишилися емоції, люди більше дбають про те, щоб переселенці чи мігранти мали роботу, аніж про те, щоб їм там емоційно було комфортно побачити рідні свої кольори державні. Як зараз?
Ой, ну я б хотів би, знаєте, сказати, що це рідні кольори були, це було не для українців, ці кольори були. Вони якраз були для самих литовців і для, як ви сказали, туристів. Тобто це було не, не тому, що треба було показати українцям, мені так здається, а ось ця підтримка, постійна, невпинна підтримка самої України.
А зараз, говорячи про зараз, звісно, трохи менш цих кольорів вже, але насправді підтримка відчувається, вони все ще збирають, збори йдуть, вона присутня, ця тема. Тобто на телебаченні постійно новини йдуть, вони показують це, це обговорюється. Я не можу сказати, що це вщухло. Ні, це не вщухло в жодному сенсі. Нема такого відчуття.
Дякую. Я ще один приклад знайшла із двадцять другого року, який мене по-своєму втішив. Харківський митець Павло Маков, він шевченківський лауреат і член-кореспондент Академії мистецтв України, належить до Королівського товариства живописців і графіків Великої Британії. У Каунасі він представляв свій проект «Мапа Мунді» або «Карта світу». Всі материки і країни нашої земної кулі мій земляк випрямив, зібравши їх у прямокутний будинок. Можна сказати, що внутрішній дворик – це була Атлантика і Середземне море, всі країни – сусіди. За тонкими стінками прямокутної цієї землі і квартирами не поміняєшся, і сусід розбиває твоє житло. Ну, ось така собі е, земля прямокутна часів війни від Павла Макова, харків'янина. Якщо поцікавитись вашою думкою, що особисто вас приголомшує зараз найбільше? Події, чиїсь або власні вчинки, побачене в повсякденні, і що рятує від розпачу на такій ось непрямокутній, але складній землі?
Ну, якщо чесно, вже нічого не приголомшує, якщо чесно. Звісно, коли півтора року тому повномасштабне вторгнення почалося, ця поведінка московітів, вона вражила дуже, так вона трухнула так. Але я не можу сказати, що це не було несподіванкою такою, що це неочікувано було для мене. Тому, якщо користуватися ось цим словом приголомшило, не можу відповісти вам, щоб щось таке приголомшило вже мене було таке. А ось відповідаючи на питання, що рятує в цьому, бо, бо це, бо це жах, бо це жахливо, то, що відбувається вже півтора року. Але це вони, тобто це я просто розумію, я ж там, я ж народився там і промешкав так багато років, що я, я просто розумію їх, що це, вони такі, це вони принесли свій е, світ, свій побут такий щоденний в Україну, і це, це просто вони так живуть. Це для них так нормально, те, що вони роблять там, те, що ми бачимо. Але то, що мене рятує, насправді, це мене здивувало. Це досі мене дивує і рятує в тому числі. Це то, що я побачив, що з'ясувалося, що так багато людей, які спроможні бути, ну, справжніми людьми, ось я би так назвав би. Тобто вони готові рятувати інших людей, тварин, жертвувати собою, організовуватися, брати відповідальність, безліч ось цих волонтерів, добровольців. Це мене дуже, дуже вражило, це дуже здивувало мене. В тому сенсі, я маю на увазі, що звісно, що такі люди існують, тобто вони існують в будь-якій країні. Але то, що мене здивувало, це то, що таких людей з'ясувалося, що, що таких людей в Україні багато. І ось це, це дуже гарно, це неймовірно, що таких людей багато. І тільки ось дивлячись на те, що таке явище існує, що цих людей багато, це мене ось тримає, це рятує мене.
Ваша доля і ваш рід пов'язаний саме з Росією. Ви говорили про те, що народилися там і вже згадали ось.
Угу.
Чи можемо ми про це говорити?
Так, звісно. Я народився там, в Московії. Я наполягаю то, <laughs> в тому, що треба назвати їм, повернути цю назву Росії Московія, бо це справжня її назва, тому я називатиму її Московією.
Згодна.
Ну, Росія – це штучна назва, яку вона нав'язала, це не треба цим користатися. Я б дуже хотів би побачити, щоб назва Московія повернулася офіційно в Україну. Це буде, ну, я маю на увазі офіційно в документах. А я народився там. Мої, якщо так коротко, я, я постараюся це зробити. Один мій дід, він народився північно від Івано-Франківська в селі, і його родина, коли він, коли він був маленький, вони були е, вислані на заслання в Далекий Схід Радянського Союзу, в концтабори. Е, за те, що були, ну, тобто вони <laughs> були українці, в них була хата, худоба, земля, ну, не знаю, розкуркулені були, тобто так. Те ж саме стосується моєї е, бабусі. Це село, зараз це кордон з Польщею. Теж вони були на заслання відправлені це до Далекого Сходу. Там приходили, ен ка ве ес, так називається.
Так, так.
Вони приходили до моєї родини. Там, я так зрозумів, що мій прадід був такий, ну, в селі якоюсь важливою людиною, і вони приходили до, до нього, щоб він співпрацював з ними. Він, вони підозрювали його в тому, що він співпрацює з УПА, і вони катували його, ну і це, це закінчилося. Він відмовлявся, відмовлявся до останнього, і ось це закінчилося тим, що вони спалили хату і відправили усіх на заслання. Ну і потім, коли мої вже бабусь, дідусь виросли, вони познайомилися один з одним е- і одружилися, так. А друга моя лінія моєї родини, бабуся, вона теж українка, але вона народилася там недалеко від Києва. І ем, Її батько загинув в Другу світову. Він не воював, це просто бомбардування якесь було. Він загинув, коли вона була маленька. І отчим вже був росіянин, тобто вона росла з ним, і вона вже втратила українську мову, на жаль, тоді, тому що отчим був, він російськомовний був. Але вона вважала себе, тобто, українкою. Це мій другий дід був росіянином, ну там не зовсім росіянином, але росіянином. Я завжди від нього чув таке зневагу і презирство таке до Радянського Союзу, до всього, що тоді відбувалося. Повертаючись до моїх діду і бабусі, про яких я почав розповідати, вони завжди розмовляли вдома українською мовою. Прапор України був, портрет Шевченко стояв завжди. Це таке спогад мій особистий такий, тому що в Московії дуже люблять портрети, я не знаю, як це вам відомо, невідомо, тобто куди ти йдеш, в якусь школу, там, в університет, завжди вони люблять там Петро Перший висить в них, там Пушкін якийсь і ще обов'язково Ленін, він досі, він в дев'яностих теж вони йде. Висить. І це відкарбовується у людини в будь-якої свідомості. А в мене вдома, от коли ти повертаєшся вдома з цього хаосу, вдома, тобто затишна ось така атмосфера, і дуже, і всі розмовляють українською, і це ось, ну, тебе люблять, і стоїть тут портрет Шевченко. Тоді, коли я був маленький, я не розумів, що це Шевченко, до речі, я думав, що це Тарас Бульба чомусь. <laughs> Ти маленький, ти не розумієш нічого. Але е, сам факт того, що стоїть Шевченко, це відкарбовується. І він, е, така асоціація з домом, тобто з українською мовою, з тим, як от затишно ось і тебе люблять, і все пов'язано з цим. І мої батьки, тобто з усіх боків, вони створили такі, налаштували мене дуже проти Московії. Е, все своє життя ось хотів уїхати. І коли закінчив університет навчання, то я познайомився з дівчиною, яка потім вже моєю дружиною стала. І я їй тоді запропонував, що типу я хочу уїхати. Ось. Ем, вона погодилась, запитала, куди ти хочеш уїхати? Я говорю, будь-куди я хочу уїхати звідси, я просто ненавиджу це місце. В Мексику я готовий там уїхати. Вона сказала, тро, стоп, стоп, в Мексику, мабуть, не треба. Я єврейка, можна уїхати в Ізраїль. Після цього ми переїхали в Ізраїль. Зрозуміли, що нам, на жаль, Ізраїль не підходить. Намір наш був спочатку інтегруватися і повністю залишатися вже мешкати в Ізраїлі. Тобто я там відслужив в армії, і моя дружина навіть в Тель-Авівський університет вступила там пі ейч ді робити, але ми Розчарувалися, і там пошук був такий, де нам, де ми хочемо продовжити мешкати. Там була Індія, Нова Зеландія, потім ми знову повернулися до Ізраїлю. Багато років там прожили і переїхали в Литву. Ось це двадцять другого року переїхали в Литву.
Чому саме ця країна із європейських, чому Литва? Які були причини, які були обставини, що ви опинилися саме в Каунасі?
Це, мабуть, найскладніше питання, на яке мені треба відповідати багатьом. Бо люди питають, я розумію, що це, це цікаво людям зрозуміти. І для себе я розумію, чому. Але як пояснити іншим, чому, мені не вдається. Чесно відповідаючи, нам тут подобається все. Особисто ось люди, якщо чесно, люди тут просто неймовірні. Тобто литовці – це якась, це несподіванка, це вони гарні, вони, вони добродушні, вони готові допомогти, вони інтелігентні. Зрозуміло, що ми не могли цього знати до того, як ми переїжджали. Треба пожити в країні достатньо часу, щоб зрозуміти, яка вона, так? До того, як ми переїжджали, ми цього не знали про литовців повноцінно ось так. Тому це не було якби причиною такою повноцінною. Але, але ось так. Все, нам тут просто подобається.
Ви, як лікар, змогли знайти собі роботу за фахом, чи можете говорити, ким ви зараз працюєте?
Для медика переїхати в іншу країну, в будь-яку, не, не тільки в Литву, це такий довготривалий і складний процес. І, так, так.
Я ж про що й питаю, це дуже складно підтверджувати свій перший фах і знаходити повноцінну роботу.
Так, так. Так, ну навіть в Ізраїль це було теж складне, треба було всі іспити там пройти. В Литву є такий процес, він е, в тому, що все це відбувається до того, як ти переїхав. Тобто все-все-все, спочатку там підтвердження диплому, знайти треба роботодавця, е, іспит на мову йде до того, як ти переїхав. Все це було ліцензія, тобто це все було до переїзду. І вже коли тобто, все це було зроблено, і після цього вже отримуєш дозвіл переїхати. І це відбулося ось двадцять другого року, в вересні, а З наступного тижня я вже пішов працювати. Тобто я працював, от я переїхав і відразу пішов працювати. Вже було все готово, вже на мене чекали.
Ну, вам, мабуть, доводиться російською спілкуватися з пацієнтами, чи як все відбувається?
Я анестезіолог-реаніматолог. Я більше як реаніматолог зараз працюю, і виходить дуже багато спілкуватися з пацієнтами, тому що, ну, це така лікарня, це все ж таки. І там просто населення, це таке місто маленьке, Пріяни воно називається, тобто не в самому Каунасі. В Каунасі я мешкаю, а в Пріяни працюю. І там нема населення російськомовного, майже нема просто. Тому спілкування литовською виключно так.
Тобто це чергова мова ваша, яку ви опанували, бо, мабуть, іврит теж є у вас тепер в пасивному, але запасі.
Так, звісно, так. <laughs>
Отже, поговоримо ще про медицину із оголошень у соціальних мережах. Група «Україночки в Каунасі», ЮА творче об'єднання. Ось все зразу так назвалося, але Державний освітній заклад міста Каунаса запрошує українців освоїти спеціальність помічник медсестри та індивідуальний нагляд. Сертифікат європейського зразка після курсів, допомога у працевлаштуванні. Є платний і безоплатний варіант курсів, другий за направленням біржі праці. Справді, медична система Литви потребує ось таких медичних працівників і, можливо, навіть їм і знання литовської мови не потрібне.
Звісно, дивіться, Литва, вона є справжньою європейською країною. І як всі інші європейські країни, тут не вистачає багато працівників, і тому вони прагнуть того, щоб <laughs> заохотити людей навчитися і почати працювати. Ну, як будь-яка європейська країна, не вистачає. Також, як, до речі, і в Ізраїлі теж не вистачає, дуже не вистачає. І тому, звісно, вони зацікавлені, тому що приїхали люди, і є можливість для них залишитися і працювати, звісно. Питання мови, ну, литовці теж, вони ж зрозуміють, що люди, які приїхали, ну, тут стосується в даному випадку беженців, так? Вони ж приїхали, вони ж не планували приїхати. Вони чудово це розуміють, що люди приїхали, і у них не було в планах підготуватися і вивчити литовську мову. Тому мова, вони розуміють це, і просто все буде добре в тому сенсі, що мова, вона вивчається протягом навчання. Тобто мова буде потрібна далі, для того, щоб і навчатися, і працювати сто відсотків. Але то, що можна почати, не дуже володіючи литовською, я впевнений в тому, звісно.
Тут я хочу так зробити більш наголос на тому, що якщо людині цікаво здобути цю професію, фах, і вона зацікавлена в тому, щоб вивчити мову, я очікую, що просто, ну, людина це зробить, і жодного якогось ем, проблеми в цьому не бачу, не буде.
Запитання, яке вже стосується найменших, оголошення: допомогти дитині абстрагуватися від подій в Україні та світі і знайти нове хобі. Так себе рекламує чергова ай ті-школа, яка запрошує дітей воєнних біженців, дітей-мігрантів з України. А школа сама в Києві. Чи існують у самому Каунасі спеціальні програми для мовного, емоційного занурення малечі у литовську традицію, мову, культуру? Або ж від двадцять четвертого лютого двадцять другого року діти з України потрапляють швидше у російськомовне оточення Каунаса, бо там же все одно продовжують жити чимало людей з російським походженням. І війна якраз розширює цей простір, на жаль, бо коли приїздять зі Сходу, то привозять і всю свою звичку до російського суржика чи українського з російським домішком. Як все відбувається?
До речі, я б хотів сказати, що Каунас якраз таки, на відміну від Вільнюса і Клайпеди, дуже-дуже литовське місто. Тут люди майже, ну я маю на увазі литовців, вони забули російську мову вже, молодь взагалі не володіє російською мовою. В тому сенсі, що Каунас до повномасштабного вторгнення, здається, і не був російськомовним містом. Ну, майже не був, так. Ну, відповідаючи на ваше питання про дітей, зі свого досвіду, я можу, знову ж таки, <laughs> мій, мій досвід. Я маю дитину, сина, йому три роки, зараз три, майже чотири, а коли ми приїхали, трьох не було. І ми відразу почали шукати ось литовський дитячий садочок і віддали його туди. І вже більш ніж півроку він ходить в дитячий садочок литовський. Він вільно вже розмовляє литовською. Ну, наскільки трьохрічний хлопчик може вільно розмовляти, так зрозуміло, але вільно він розуміє все, він так говорить там в садочку литовською, з нами то починає навіть говорити литовською. У них постійно є якісь свята тут, вони відбуваються, і попереднього місяця, наприклад, були, це називалося е, свято ліхтарів, щось таке було, ось на кшталт. Я навіть там брав участь в тому, що такий театр ми зробили для дітей. Дуже їм сподобалося, дуже вразило, як це відбувалося, бо там була вчителька музики, вона співала, коли ми цей спектакль робили, вона співала за фіранкою, і діти підпівали їй. Це от мене вразило, тобто вони знають ці пісні, вони співають їх, це чаклунство якесь таке, можна сказати. І...
Справді такі маленькі, це ж дуже зворушливо завжди, так, так.
Ну,
Šviečia saulytė, šildo delniukus. Šviečia saulytė, šildo delniukus. Kaip smagu, kaip smagu, augsiu saulyte kartu. Kaip smagu, kaip smagu, augsiu saulyte kartu.
І ми вийшли, потім там була друга частина, що ми вийшли на вулицю, і вони там запалили ватру, і ми навколо так ватри вишукувалися, і прийшов до нас такий там, не знаю, як це назвати, це володар ліхтарів, мабуть, якийсь. Ось він роздавав там цукерки, і потім ми знову співали пісні. Тобто це, що я хочу донести, так, це справжнє занурення в литовську культуру і, і мову, і звичаї. Батьки, вони роблять свій вибір, спираючись на те, що вони вважають правильним і яке майбутнє вони там бачать своїм дітям. Ну, тобто кожен вибирає для дитини, що зробити. Як, як на мене, то найкращим способом занурення в литовську культуру є просто литовський дитячий садочок. Це існує. Тобто литовці ніяк не обмежують потрапити в дитячий садочок без жодних проблем.
І головне, що вони знайшли той спосіб спілкування з вашим сином, коли він іще мало слів розумів, і е, йому було комфортно від першого ж дня.
Так, так, так.
Ось такий подкаст записала для вас я, Ірина Мироненко. Тривалим у мене вийшло спілкування з Романом Страшевським, нащадком репресованих українців, народженим у Росії, анестезіологом, реаніматологом, який живе і працює у Литві, у місті побратимі Харкова Каунасі. Тож про інші події у його житті за перший литовський рік слухайте у наступному подкасті. Дякую за увагу до цієї теми. До зустрічі! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.